Для порятунку маленьких життів міський перинатальний центр відтепер має новий кювез-інкубатор для поспішайок. Цей особливий вид медичного обладнання – презент від волонтерів Асоціації «Україна - Сардинія».
Наша асоціація «Україна - Сардинія» передала нашому міському пологовому будинку, передала такий кювезик для недоно... інкубатор для недоношених дітей. Наша асоціація з самих перших днів, голова і голова нашої асоціації Сергій Мозговий, який знаходиться в Сардинії, він вже багато років там живе. Ось, він об'єднав людей, волонтерів і з самого, самих перших днів війни активно включився в роботу по допомозі нашій країні у відбитті російської агресії.
В цьому плані у нас є конкретна така співпраця із організацією українців на Сардинії. Тобто це саме така точкова допомога українців Сардинії для нашого міського пологового будинку, для міського перинатального центру у вигляді кувеза. Дуже сподіваємося на те, що і надалі ми будемо мати допомогу і, можливо, іншими якимись або виробами медичного призначення, або якоюсь іншою технікою медичною для наших дітей, для наших жінок. Тому що це все-таки важливо. Ну, це йде оновлення закладу, це йде оновлення технологій.
Обладнання призначено для новонароджених малят, які потребують медичної терапії, особливого догляду та умов, максимально наближених до материнського лона. Кювез вкрай важливий для медзакладу, кажуть лікарі, адже тепер почастішали випадки передчасних пологів.
Це обладнання, яке є необхідне для новонароджених, які потребують виходжування, потребують допомоги, щоб створити їм максимально внутрішні, внутрішньоутробні умови для виходжування і надання допомоги, або для дітей недоношених, які не можуть ще утримувати тепло, і ми їм створюємо там комфортні умови.
Загалом інкубатор має ключову функцію – захист немовляти від шкідливого впливу навколишнього середовища і створює необхідні умови для збереження життя і подальшого розвитку дитини. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.